Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». В ефірі підсумковий випуск новин. В студії працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Як завжди, починаємо із теми, дотичної до війни. Цього тижня Кам'янеччина знову прощалась із загиблими на війні захисниками. сімнадцятого липня в останню дорогу громада провела Олександра Шумляковського та Сергія Маланчука. Олександр Шумляковський до війни працював учителем історії, правознавства та захисту вітчизни в Кам'янець-Подільському ліцеї номер три. Захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого, був двічі поранений. Його життя обірвалось на Запорізькому напрямку. Сергій Маланчук до повномасштабного вторгнення працював за кордоном. Повернувся, аби боронити рідну землю. Був розвідником. Служив у добровольчому батальйоні «Сонечко». вісімнадцятого липня у парку героїв прощались з Олексієм Комарніцьким. двадцятисемирічний командир інженерно-технічної роти загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року під час авіанальоту на їхню військову частину у місті Охтирка Сумської області. А дев'ятнадцятого липня в останню дорогу провели сорокавосьмирічного Василя Рудніцького. З перших днів війни добровольцем вступив до лав Збройних сил України, був машиністом екскаватора інженерно-позиційного відділення, загинув під Бахмутом. Усіх героїв поховали на Алеї Слави. А рішенням тридцять першої сесії міської ради, яка відбулась двадцятого липня, вище названим загиблим та ще тринадцятьом захисникам присвоїли звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського. Ну і, власне, про сесію. У контексті теми війни прозвучала пропозиція розробити єдину концепцію встановлення меморіальних дошок на честь захисників.
У батьків і у рідних там різні можливості фінансові. І тому дошки виглядають по-різному.
Я хочу, щоб ми, напевно, питання різному, а можливо і зараз при формуванні порядку денному зробили таку справу, як дали доручення департаменту архітектури і іншим відповідним службам напрацювати програму фінансування виготовлення меморіальних дошок. Я думаю, що правильно, щоб світла пам'ять полеглих героїв, яка, яку ми як варіант увіковічнюємо у формі меморіальних дошок, щоб це було за рахунок міського бюджету, щоб була розроблена концепція виготовлення цих і відповідно цих дошок і відповідно і фінансування цих дошок, тому що є неправильним, коли цими речами займаються родичі, друзі.
Окрім самої концепції, йшлося і про можливість виділення коштів з міського бюджету на виготовлення меморіальних дошок. Наразі це поки доручення, яке отримав Департамент містобудування та архітектури.
Ключовим моментом пленарного засідання стало голосування за кадрові питання. Відповідні проекти рішень на загал не оприлюднювались і навіть на початку пленарного засідання не озвучувались, а до порядку денного їх включили лише по обіді. Ймовірно, до останнього не було впевненості, що всі дотримуються домовленостей. Однак голосування таки відбулося. П'ять заступників міського голови і тринадцять членів виконавчого комітету. двадцятого липня міська рада таки ухвалила відповідне рішення. Хоча на початку пленарного засідання кадрових питань у порядку денному не було і проекту рішення навіть депутати не бачили, все ж кулуарні домовленості спрацювали. Після першої обідньої перерви Михайло Посітко з голосу вніс пропозицію включити питання до розгляду. Одразу ж оголосив, що перериває сесію задля проведення спільного засідання комісій і озвучив прізвища кандидатів.
І зараз хочу підняти людей, які вносяться мною як кандидати. Зокрема, хочу Шевчук Олександру Володимирівну, Назаренка Дмитра Миколайовича, Васильченка Сергія Валентиновича, Мендограла Вадима Миколайовича, а також Баньковського Анатолія Анатолійовича. Тобто це ці люди, яких я вношу на розгляд депутатського корпусу для голосування на посаду заступників.
Депутат Василь Кобильник марно намагався звернути увагу міського голови на норми регламенту. Михайло Посітко відверто продемонстрував небажання змінювати завчасно випрацьовану стратегію.
Нагадую, те, що будь-яке призначення має відбуватися шляхом підготовленого проекту рішення, яке має згідно закону бути опубліковано визначеним законом часовому проміжку. Тому що я нагадую, що відповідних проектів рішення не було, тому є питання. І це питання я ставлю до юридичного департаменту, який би надав роз'яснення.
Час вже давно назрів приймати ці рішення.
Проекти рішень мають бути підготовлені до засідання сесії. Саме такі аргументи неодноразово звучали, коли ми вносили свої пропозиції.
Заговорити не вийде. Давайте рухаємося. Ви казали, давайте вносити заступників. Я вніс заступників. Підтримайте або не підтримайте, це ваше право.
Я не почув відповіді на
Дякую. Дякую.
Кожен із кандидатів кількома реченнями окреслив, які основні завдання виконуватиме на посаді. Знайомство з депутатським корпусом було коротким. Принаймні Михайло Посітко зробив усе, аби якомога швидше перейти до процедури голосування. У підсумку отримав п'ять заступників. Дмитро Назаренко, як і раніше, опікуватиметься культурою і туризмом. Вадим Мендограло куруватиме процес цифровізації, міжнародні гранти та інвестиції. Економіку та фінанси довірили Олександрі Шевчук. Житлово-комунальне господарство відтепер підпорядковується Сергію Васильченку.
А керуючим справами став Анатолій Баньковський. Разом з міським головою усі вони за посадами стали членами виконкому. Окрім того, за рішенням сесії на громадських засадах членами виконавчого комітету стали Іван Власюк, брат депутата Дмитра Власюка, Дмитро Ведерніков, син депутата Сергія Ведернікова, Ярослав Клизуб, колишній радник міського голови і чинний заступник директора комунального підприємства «Кам'янецький парк», тренер Анатолій Лабатюк, Олег Підскоцький, працівник комунального підприємства «Міськтепловоденергія», Ігор Басістий, військовослужбовець. Також за посадою членом виконкому є секретар міської ради, але ця посада поки залишилась вакантною. Тому із тринадцяти членів виконкому наразі є дванадцять. Зважаючи, що з голосу до порядку денного включили ще два питання – положення про старостинські округи та положення про громадські слухання, і проголосували за них, то, ймовірно, уже на наступній сесії обиратимуть старост. Але не єдиними кадровими рішеннями відзначилась чергова сесія. Серед проєктів рішень, які викликали у залі палку дискусію, об'єкт комунальної власності – кінотеатр «Дружба». Відповідно до нової технічної документації, площа цілісного комплексу стала меншою аж на сто квадратів.
Ці сто квадратних метрів – це що?
В технічному паспорті, в специфікаціях відсутній підвал, а підвал десь в межах ста квадратних метрів.
Куди ділися цей підвал, куди дівся? Його перенесли в друге місце. Чи він залишився на місці? І чому ми не сто квадратних метрів, які належать, є комунальною власністю, в якийсь момент ми зараз, вони, вони зникають. Підвал же ж нікуди не дівся, правильно?
Ми не зовсім там допитували Б Т І, куди воно там дівається, але вони дали е, свою довідку про те, що там є відповідно зміни після проведення там ремонтних робіт, відповідно, і так далі, і в тому числі якби відсутній підвал.
Пропозицію Василя Кобильника зняти питання на довивчення не підтримали. Натомість покликали на сесію керівника і працівницю Бюро технічної інвентаризації. Вони підтвердили, що площа комунального об'єкта справді зменшилась на сто метрів квадратних. Спершу пояснили, що підвал для замірів їм не показали. Згодом запевнили, що підвалу просто не існує. Куди зник, невідомо.
Чому змінилася площа? Де дівся підвал? Просто скажіть.
Ми- Нам його не показали.
За цей період були там орендарі. Де ділися приміщення підвальні, ніхто не знає. І я не знаю. Чи вони забетонували, чи вони в ході ремонту десь ділися, чи замуровані, ніхто нічого не знає.
Мова йде про комунальне майно. І є ж одна річ, от ви сказали фразу, що були підвали і не стало. Вибачте, це ж не гараж якийсь знесли, це підвал, це основа всього. І от кажуть, що ну давайте ми тут... Було тисяча п'ятсот сорок три, сорок три пропало, в принципі, все ж йшлося. Неважно, в якому році загубилося сто квадратів.
Всі, коли загубилося, якщо це є неправильно, значить мають нести відповідальність.
Як не дивно, але тими самими двадцяти двома голосами сесія ухвалила рішення, затвердивши і нову площу, і нову балансову вартість кінотеатру «Дружба». Без попереднього оприлюднення у порядку денному сесії з'явився проект рішення про продовження договору оренди земельної ділянки за адресою вулиця Данила Галицького, тринадцять. Нагадаю, мешканці багатоповерхівки виступили категорично проти будь-якої прибудови до їхнього будинку. І коли конфлікт набув розголосу, Михайло Посітко створив комісію. Комісія відпрацювала, а от людей не почула.
Так, двадцять першого червня комісія дійсно провела обстеження, виїхала на місце, оглянула, е, побачили, що дійсно є порушення будівельні, які ми зазначили і сказали, що мають бути усунені підприємством. По підставі того, чи є закономі-, законним продовження договору, так, комісія вирішила, це комісійне було вирішення, що є підстави для продовження даного договору, оскільки є нові надходження до бюджету, і ми не маємо підстав відмовляти у продовженні договору оренди.
В який термін мав з'явитися заявник визначеним договором про поновлення цього договору?
Ну, згідно законодавства.
Наскільки мені не зраджує пам'ять, згідно умов договора шістдесят днів, і наскільки мені не зраджує пам'ять, вони звернулися не за шістдесят днів, а за менше.
Там же ж ведеться будівництво, вони ж почали будівництво двохметрові, як ви ж розумієте, двохметровий фундамент, що це точно не, на, не, не для рампи. Так? Тобто якийсь забудовник має, чи власник має якесь там будівництво. Це, це будівництво призведе до того, що для того, щоб розвантажити, до прикладу, молочні продукти, треба буде їхати двором.
Та комісія виїздила і була на тій території, були присутні мешканці нашого будинку, але обговорення результатів і прийняття рішення, на жаль, відбувалося без нашої присутності. То чи є правочинною дана комісія? Я вважаю, що ні.
Депутати Андрій Конюшенко, Сергій Відєрніков та Дмитро Власюк стверджували, що призначення земельної ділянки зобов'язує міську раду продовжити договір оренди. І навіть припустили, що конструкція прибудови може бути такою, що нікому не заважатиме. Щоправда, інші депутати з цим не погодились.
Я, мені здається, не потрібно ставити депутатів на таку розтяжку, стравлювати з підприємцями, стравлювати з людьми. Справа в тому, що підприємство, яке орендувало дане приміщення, вони просто-напросто прошльопали свій термін подачі документів на продовження оренди. І тепер я хотів би запитати Віктора Івановича. Віктор Іванович, а на якому, на якій основі ми ставимо питання про те, щоб продовжити термін оренди? оренди? Люди прошльопали свій термін. Тобто ми зараз повинні ставити про те, щоб надати в оренду от кому там, тандему, там, Гранделу чи не знаю кого. Тобто людей немає права на сьогоднішній день на продовження. Я правильно розумію закон чи ні?
Всі земельні питання, навіть завідомо знаючи, що вони не будуть прийняті, виносяться на ваш розгляд.
Люди не проти того, щоб рампа використовувалася. Люди абсолютно не проти, щоб той функціонал, який сьогодні є, він там був. Люди проти того, щоб там провелася забудова і цей проїзд був забудований. А до цього є якісь певні підозри, тому що орендар без дозволу, без рішення, можна ще через місяць було побачити фундамент. І тоді, якщо я правильно розумію, він би зареєстрував ще незавершене будівництво на цій земельній ділянці, і би ми мали таку проблему, яку би ми не, не змогли розв'язати ніяк. Тому я думаю, що якщо хай юридичний департамент зараз пропрацює договір оренди таким чином, що якщо ми продовжуємо оренду, щоб він використовував його без права забудови даної земельної ділянки. Ми ж можемо, це ж наша земля, ми її даємо в оренду. Чому ми не можемо обмежити?
Така задача не ставилась, ми її не опрацьовували.
Моя пропозиція, давайте ми все-таки це питання знімемо. До наступної сесії Віктор Іванович попрацює з тою нормативною базою, з тими пропозиціями, які в нього є, а якщо він так сказав, що можна попрацювати, то він дійсно щось знайде, можливо. І тоді ми проголосуємо правильне рішення, яке буде вже чітко прописано.
Після тривалої дискусії питання таки зняли на довивчення. Але, зважаючи на позицію окремих депутатів та чиновників, мешканцям будинку доведеться і далі боротись за свої права. Готуй сани влітку, каже народна мудрість. Тож і міська рада включила до порядку денного сесії питання підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Слухати об'ємну доповідь директора департаменту житлово-комунального господарства депутати відмовились. Тож Аракел Межлум'ян стисло констатував: кошти є, підрядники працюють, роботи виконуються. Залишилось лише слідкувати за дотриманням графіків. Щодо пріоритетів погодився, не завадило б інформувати міську раду.
Стало поганою практикою те, що коли ми виділяємо кошти по програмі благоустрою чи по інших, ми самих проєктів не бачимо. До питання будівництва у сквері на Панівецькій, здається, той проєкт, коли обговорювався. Чому цей проєкт, який ви плануєте, який є масштабним, не обговорюється публічно, не презентується?
Це був наш особистий проект департаменту. В нас є дизайнери, які промалювали, пропрацювали цю пропозицію, і силами комунального підприємства «Комунбуд» робляться всі роботи. Це не вимагалося додаткового фінансування, це в рамках програми благоустрою.
Питання ж не в тому, Що виконується, які комунальні підприємства. Питання в тому, що ми виділяємо кошти, а проекти з'являються потім по факту. Ви начебто приймаєте рішення одноосібно. Просто пропозиція, що в подальшому такі проекти обговорювати.
У контексті питань житлово-комунального господарства традиційно згадали про комунальне підприємство «Спецкомунтранс», контейнерні майданчики, вивезення твердих побутових відходів, збитки та премії.
Поки ми не створимо підприємство, хай воно буде комунальним, але обов'язково, ну тобто з долею приватного бізнесу. Тобто тільки коли отаке, так як зробили в Львові, є комунальне підприємство, в які зайшли бізнесмени, які інвестували гроші, і ну, там нема такої проблеми, розумієте? Бо коли казав, що в дев'ятнадцятому сторіччі один відомий економіст сказав, немає гіршого управлінця, ніж держава. Я виступаю з такою пропозицією. Давайте розробимо концепцію.
Сергій Леонідович каже правильно, але все залежить від керівника. Якщо у нас комунальне підприємство на кінець року показує сімсот тисяч прибутку або сімсот тисяч відповідно на рахунку, а за перший квартал показує мінус чотириста тисяч, і йому підписують керівнику підприємства там і відповідно дотичним людям виписуються премії. Ну, то ви, я нагадую всім, що ці кроки, коли такі фінансові коливання на підприємстві, це ненормально. Розумієте? Тому що все залежить від керівника.
Наше комунальне підприємство «Спецкомунтранс», воно не до кінця використовує просто свій ресурс, який воно має. Я на рахунок полігону Т П В нашого. Якби наше комунальне підприємство заключило би договір з якоюсь сміттєпереробною компанією, яка би переробляла то сміття, вона би, я думаю, покращила би і фінансовий стан нашого комунального підприємства, нам не, не прийшлося з бюджету постійно його дотувати. Я думаю, що би це би забрало і би ті самі пожари, які ми ліквідовували. Я думаю, що це би вирішило би всі наші питання. Тому я, я дуже хочу з голосу дати пропозицію вивчити це питання.
Ймовірно, питання фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Спецкомунтранс» таки вивчатиме окрема комісія. А от доручення бюджетної комісії у департаменті банально проігнорували. Нагадаю, депутати цікавились долею аварійних будинків і доручили доповісти орієнтовні кошториси на протиаварійні роботи, але у відповідь почули.
Дійсно було таке доручення, але ще не закумульовано в мене, я ще його не маю на руках. Я обов'язково вам надам інформацію.
У підсумку до організаційно-технічних заходів з підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період аварійні будинки не увійшли. Але це не завадило міській раді проголосувати за проєкт рішення. Міністерство культури замовило зйомку комедійного серіалу за тридцять три мільйони гривень. Президент Володимир Зеленський відреагував зверненням до прем'єра Дениса Шмигаля з пропозицією відправити у відставку міністра культури Олександра Ткаченка. Президент зазначив, що на такі проекти потрібно шукати кошти позабюджетні, і це стосується не лише міністерства, а й місцевої влади.
Хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
У Кам'янці-Подільському свої пріоритети. І ми зараз не про бруківку, тротуари та квіткові арки, про фільм, на який департамент гуманітарної політики вирішив витратити майже сто тисяч гривень.
Коли сьогодні в умовах війни, війни ми недофінансовуємо військових, коли кожен день волонтери, родичі збирають кошти для потреб Збройних сил України, а ми в цей час оголошуємо тендер і успішно його проводимо на зйомки кіно на суму майже в сто тисяч.
Кожен тут в тилу має робити те, що він робить. Тому я працівник такого департаменту, де стоять чіткі завдання. Ми їх виконуємо.
Я думаю, що ви усвідомлюєте, що сто тисяч – це, напевне, можливість врятувати не одне життя захисника України. І якби у нас не було звернень від людей, які сьогодні потребують дронів, які потребують тепловізорів, які потребують іншого обладнання і підтримки, можливо, я б не задав це питання. І якщо ви хочете популяризувати місто, ну, я думаю, що за два роки можна зробити вежу, відремонтувати, яка стоїть два роки розкрита. Я думаю, що ці кошти можна було потратити на реабілітацію військових. Я думаю, що ці кошти можна було потрапити, потратити на підтримку дітей, сімей загиблих. Я думаю, що ці кошти можна було потратити куди завгодно, які стосуються теми війни. Я звертаюся зараз, я публічно вчора звернувся в своїй публікації, я звертаюся до вас все-таки переглянути пріоритети. Бо складається враження, що в нас війни немає. Давайте йдемо знімати кіно після перемоги.
Я вважаю, що так. Це не є така там сто тисяч, така сума, що сьогодні там ще вкрай вирішить питання на фронті. Але для тих людей, які, ну, митці, ну, люди мистецтва, да, це є підтримка.
Є різні механізми, є різні способи, є різні форми допомоги. І ніхто ніколи не спекулює. Давайте ми не будемо забувати, що має бути пріоритетність. І пріоритетність має бути та, яка чітко і недвозначно дає зрозуміти, що кожен наш крок наближає перемогу. Наближає у випадку, коли ми закупляємо обладнання, коли ми допомагаємо військовим. Це дуже легко говорити про митців. Але коли я зустрічаюся з сім'ями поранених, сім'ями полеглих героїв, повірте мені, в них трошки інші думки.
Коли гримить зброя, музи мовчать. Сьогодні правильно пан Капельник каже, що ми маємо працювати всі на те, щоб ця війна швидше закінчилася, і кошти виділяти саме на військових і на волонтерів, і допомагати їм.
Але я хочу на даний час і Дати мені виступити все ж таки на захист Дмитра Назаренка, тому що і то, що він займається цим питанням і він виконує свою пряму, прямі обов'язки і роботу, це йому тільки в плюс.
Цей департамент, який може шукати можливості не з міського бюджету фінансувати будь-які заходи, які відбуваються в місті.
Розмова у сесійній залі завершилась практично нічим. Кошти виділені, торги проведені, переможці визначені. Пріоритетами пересічних кам'янчан ніхто не цікавився. Кам'янчанка Галина Школяр, донька загиблого на війні Володимира Фуріна, зареєструвала петицію про присвоєння батькові посмертно звання Героя України. Петиція уже набрала понад сімнадцять з половиною тисяч голосів, збір підписів продовжується.
Потрібно двадцять п'ять тисяч голосів, і у нас на сьогоднішній день ще є п'ятдесят шість днів для того, щоб зібрати потрібні голоси, і вже є майже вісімнадцять тисяч голосів. Нам потрібно ще біля восьми, але кожен голос, кожен наступний, і чим далі, тим все важче і важче їх збирати.
На захист рідної землі Володимир Фурін став ще у дві тисячі чотирнадцятому. До останнього подиху був вірним присязі та народу України.
Він, навіть не роздумуючи, підписав контракт і пішов захищати нас і нашу батьківщину. Контракт за кор-, за контрактом, і так затягнулося це на роки. І е, ну, батько зустрів на фронті двадцять четвертого лютого минулого року. Е, розповідав нам, що коли двадцять третього командування їм сказало на е, Б Т Р е, вчепити решітки, е, і вночі ми виїжджаємо, він каже, я зрозумів, що відбулося. І з самого початку повномасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого до двадцять четвертого вересня, коли батько загинув, він був на нульових позиціях і захищав, захищав нас і нашу країну. Служив в дев'яносто другій механізованій бригаді імені кошового атамана Івана Сірка. І це саме та бригада, хлопці якої першими зустрічали ворогів на Куп'янському напрямку Харківської області.
Зареєструвати петицію Галину спонукали друзі та знайомі батька.
Це не було родини і це не було моє. Вже люди якось реєструють петиції зразу, а ми ось вже скоро рік буде по батькові. Мене підштовхнули побратими, мене запитували люди, а чому ти не реєструєш, батько вартий того, щоб, щоб та петиція була зареєстрована.
Ну, я наважилась. До кінця не знаючи, як важко буде і голоси збирати, і що нас чекає потім. Але ми сподіваємося, надіємося, що нас підтримають.
Аби петиція потрапила на розгляд, потрібно набрати не менше двадцяти п'яти тисяч голосів. Зробити це потрібно до тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. І на завершення нашої програми про історичну знахідку, яку відкопали на території приватного домоволодіння. У селі Довжок у приватному домоволодінні розбирали погріб, як кажуть у селі льох, і натрапили на надгробки. Як і коли вони там з'явились, невідомо. Але як виявилося на сьогоднішній день, це досить унікальні надгробки. Вони зацікавили Національний історико-архітектурний заповідник Кам'янець, їх навіть сюди доставили.
На початку весни дві тисячі двадцять третього року у селі Довжок дійсно провадилися роботи по розширенню старовинної кухні для того, щоб об'єднати її із льохом, що примикав до старовинної кухні. Під час розчистки якраз самого погрібу шиї було виявлено чотири надгробні плити. А, м, в подальшому часі було оглянуто самі плити і з'ясовано, що вони мають велику мистецьку цінність. Зокрема, одна із плит, е, датується тисяча сімсот вісімдесят другим роком, одна з найбільших, висотою близько двох метрів, ширина до одного метра, товщина до тридцяти сантиметрів, а інша тисяча вісімсот шістдесят третього року. Напис, е, здійснений німецькою мовою і чітко вказано, хто, е, був похований і кому була влаштована сама плита.
Це відомі люди? Хто це?
Е, Зокрема, це є професор, е, гончарного колегіуму. Е, На плиті слабо прочитуються, е, самі, е, букви, але, ймовірно, це Алекс Лецер, який помер у сорок два роки у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, е, та похований у Кам'янці-Подільському. Але велику цінність представляє плита тисяча сімсот вісімдесят другого року. Е, Основна частина, ми бачимо, е, списана, е, самі букви, е, складно прочитуються, але чітко вказується дата тисяча сімсот вісімдесят другий рік. Тому потрібно буде провести, е, складні, е, наукові дослідження разом із польськими колегами, які, я надіюся, допоможуть нам встановити, е, І відновити весь напис на плиті, і ми з'ясуємо, кому.
Напис досить величезний через усю плиту, від верху до низу, так?
Можливо, або це влаштовано напис для однієї людини, а можливо, це зроблений напис в пам'ять про якусь групу людей, яка була похована. Тому наразі складно з'ясувати. От, тобто або вельмишановна людина, або група людей.
Будете звертатись до польських колег?
Да, обов'язково до польських колег, з якими ми постійно вже співпрацюємо, і я надіюся, вони також будуть зацікавлені у цьому, тому що це також частинка і їхньої історії, і наша спільна спадщина, яку ми маємо знати.
А це була вся інформація на сьогодні. Ми прощаємось з вами до наступної зустрічі. Гарних усім вихідних.